Ігор Борисович. Я виконуючий обов'язки Департаменту екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації. Сьогодні у нас в аудиторії присутні представники обласної державної адміністрації, громадських організацій, Комітет з екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації, керівництво Національного природного парку Нижньодністровський та засоби масової інформації. У нас є питання, які ми підготували від громадських організацій і які ми хотіли б задати.
А м, відповідь на запитання, яке тільки що прозвучало, ви можете якось прокоментувати?
І я думаю, я передам слово голові Комітету з екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації, який прокоментує питання.
Дякую.
Моя фамилия Осипов Валерий Борисович, глава комитета. <clears throat> Действительно, предыдущие выступающие в вашей аудитории затронули самую больную тему, которая у нас есть в Одессе и Одесской области, это сохранить Куяльницкий лиман. И вот мы бы тоже были, были бы согласны услышать и ваше мнение, какой же статус должен быть Куяльницкого лимана. То ли это национальный парк, заповедник, то ли это санитарно-курортная зона, которую сегодня пытаются протолкнуть через Верховную Раду. То есть несколько вот таких вот проблем. Я хочу сказать вам еще одну очень интересную, что сегодня, вот после нашей с вами встречи, в шестнадцать часов губернатор Одесской области на Куяльнике проводит большое совещание по спасению Куяльницкого лимана и прокладке трубы от Черного моря до Куяльницкого лимана. Хотелось бы услышать все-таки от вас, какой же статус Министерства экологии видит э, нашего Куяльницкого лимана.
Ну, позиція Мінприроди однозначна – це створення національного природного парку Куяльницький. Е, Крім того, е, були відповідні звернення на- до Одеської облдержадміністрації, і облдержадміністрація, наскільки повідомила, що за рахунок коштів природо-, е, охорони навколишнього природного середовища передбачено проведення заходів стосовно підготовки матеріалів про утворення національного природного парку Куяльницький та відповідно оформлення відповідних документів. Ну, наскільки ця інформація правильна, я хотів би якраз від вас почути, чи дійсно е, Одеська облдержадміністрація підтримує позицію Мінприроди.
Одесская областная государственная администрация полностью поддерживает позицию Минприроды, і у нас є лист роз'яснення, який ми раніше отримували від Мінприроди, в якому ми також маємо інформацію, що ми можемо мати і курорт Куяльник, і національний природний парк на одній території. Тому зараз питання щодо збереження Куяльницького лиману в області на першому місці, і, і, і керівництво, і всі дуже стурбовані цією проблемою. Сьогодні ми вже маємо майже закінчений проєкт реалізації збереження Куяльницького лиману. Це робочий проєкт, в якому ми предусмотрюємо зробити наповнення Куяльницького лиману з морс-, з моря шляхом трубопроводу. Також буде розчистка русла річки Великий Куяльник і буде потрапляти ще прісна вода. Всі ці питання зараз відпрацьовуються, і як ми зверталися на Кабінет міністрів, за доп-, щоб нам дали допомогу у фінансуванні, нам потрібно лише зараз знайти кошти. Якщо ми їх знайдемо, то це питання ми вирішимо і збережемо Куяльницький лиман. Дякую.
Олександр Петрович, а скажіть, е, скільки коштів вам потрібно на цей проект?
Нам потрібно на будівництво двадцять дев'ять мільйонів і е, близько е, тридцяти тисяч на розчистку, тридцяти мільйонів на розчистку русла ріки.
Тобто тридцять.
Порядка шістдесяти мільйонів. Ми зараз закінчуємо робочі проекти і більш детальну інформацію ми дамо. Але запити ми давали на фінансування. Ми давали запит на фінансування з, з Державного фонду охорони навколишнього природного середовища.
А воно включено у вас в програму е, обласну? По природо...
Да, у нас є про-, у нас є програма обласна збереження Куяльницького лиману, згідно якої ми і працюємо.
Зрозуміло, дякую.
Александр Григорьевич,
Так.
председатель комитета хочет дополнить еще по данной проблеме. Мы вообще-то предлагаем несколько а, эту тему выделения денег сэкономить и привлечь а, к работе по расчистке русла а, Большой Куяльник одиннадцатый инженерно-саперный полк, который находится у вас под Киевом в Броварах.
Взять три машины и по руслу реки можно, по руслу реки можно провести большую очистку. Это будет удешевить проект, и вооруженные силы Украины получат, в общем-то, опыт работы по боевой подготовке. Подумайте об этом.
Ми подумаємо, я знаю, що після е, подій, які відбуваються в нашій державі, щось е, областя всі настроєні на такі радикальні рішення, що в Запорізькій області вчора таке ж саме рішення прийняло, що потрібно все підірвати і прочистити <laughs> дорогу до лиману.
Это предложение к вам.
Так я бачу, і Одеська область настроєна. Ну, ми над цим питанням подумаємо. Нам потрібно перед тим, як приймати такі радикальні рішення, все-таки консультуватися із громадськістю, і взагалі з е, в міністерстві залучати відповідні органи і рибагентства, і водагентства, тому що, щоб не наробити біди.
Я, я сам, я, я сам. Беды не будет, потому что в верховьях э, Большого Куяльника находятся карьеры, которые необходимо действительно подрывать и подрывать дамбы. Это нужно делать в один день, один раз, и Куяльник будет, будет жить. Военные могут помочь. Мы готовы помочь.
Зараз Ігор Борисович прокоментує.
Дякую. От Олександр Юрійович сказав дуже важливу таку інформацію. Вчора було засідання Комітету Верховної Ради з екополітики, де розглядалося приблизно дуже таке близьке питання екосистеми, це екосистеми Молочного лиману, який з одної сторони має бути пов'язаний з Азовським морем, а зараз він не має зв'язку. З іншого боку, він має, скажімо так, зв'язок з річками, які теж мають ті ж самі проблеми, які треба розчищувати і роздамбовувати. І от тут от комітет, якби ми думаємо, прийняв вчора дуже виважене рішення, це звернутися до Кабінету міністрів України, а саме до Міністерства екології, до Міністерства надзвичайних ситуацій, розглянути дуже цікавий проєкт, який з одної сторони зменшить кількість, обсяг коштів, необхідні для виконання проєкту, а з іншого боку, <laughs> сотні разів, да, а з іншого боку, він зможе привести до кращого природоохоронного ефекту, тобто до самоочистки лиману і самонаповнення лиману.
Сотні разів.
Ну, я думаю, що по Одесі, і Олександр може скаже думку свою, можливо, теж треба вийти на такий високий рівень комітету, щоб як було зроблено там.
Підтримую.
Там було спочатку на місце, на місці проведено декілька засідань під керівництвом обласної держадміністрації і обласної ради. Ми те, що почули, дійсно там буде вже виїзне засідання у вас. Це, це дуже важливий перший крок. Наступне питання. Було проведено виїзне засідання Комітету Верховної Ради з екополітики і було прийнято відповідне рішення, там, де чітко було на підставі наукових обґрунтувань намічено конкретні плани, що зробити. І от вчора якраз ми заслухали всі от звіти про виконавців, відмічено конкретну, конкретні заходи, які були вжиті, в тому числі і позитивні заходи Мінекоресурсів.
І прийнято рішення. Тому, якщо таке ж буде здійснено по Куяльнику, я думаю, що воно просто пришвидшить, пришвидшить от ту роботу, яка зараз ведеться на місцевому рівні. Дякую.
Еще два слова. Евгений Коган, представитель экологической общественности и журналист. Ну, вообще, заседание комитета по Куяльнику планировалось на осень прошлого года, но так и выездное, но так и не состоялось. Это первое. Второе, что, как говорится, Куяльник проблема решается. Я думаю, что такие, так сказать, пока нужно создать рабочий проект, все-таки принять решение, как, как говорится, по его э, доливу воды из Черного моря, так и по расчистке русла реки Большой Куяльник и все остальное. Поэтому нужен проект, а потом уже принимать решение, саперов туда вызывать или каким-то еще образом восстанавливать старое русло, чтобы оно само воссоздавалось, природная пойма, или, как говорится, тот природное русло, которое когда-то было все-таки сделано. А у меня вопрос Александру Григорьевичу. Вот скажите, вы, как говорится, новое руководство министерства, вот уже несколько раз прозвучала такая теза, что нужна поддержка министерства со стороны общественности, скажем, даже по вопросу восстановления территориальных органов Минприроды. Скажите, а вот за время вашей работы, вот почему даже не вернулись к вопросу архузских центров? Их как ликвидировали при прошлом руководстве министерства, так, как говорится, я даже не вижу попытки нового руководства их воссоздать. Если я ошибаюсь, исправьте, исправьте мою тезу.
Дякую за запитання. Орхуські центри, якщо я не помиляюсь, може поправити мене, вони знаходились на, знаходяться на балансі територіальних підрозділів. І на сьогодні є проблема передачі самих цих майнових комплексів, тому що не, на сьогодні не призначена ще голова ліквідаційної комісії Міністерства охорони навколишнього природного середовища. Враховуючи те, що відбулися відповідні кадрові зміни, був замінений, ну, прийшла нова влада, міністр, назначений я як заступник міністра, на жаль, поки що єдиний заступник на все міністерство. І ще місяць чи два тому були подані документи на Кабінет міністрів України стосовно назначення мене як єдиного заступника міністра головою ліквідаційної комісії. Тільки голова ліквідаційної комісії має відповідні повноваження. Цю проблему ми знаємо, її потрібно однозначно вирішувати, скажімо так, поновлювати цю роботу, ну, чисто бюрократичний момент поки що зупиняє. Я думаю, найближчим часом це питання врегулюється.
Я думаю, что, в принципе, эта работа не столько бюрократическая, и архузские центры работают не потому, что у них там не, неизвестно, кому принадлежит то имущество. Понимаете, это же идея прежде всего. Даже в масштабах сегодняшних управлений можно было бы, по крайней мере, эту работу проводить, в том числе, допустим, и министерство через свой сайт. А это ж там, как говорится, извините меня, ну никак.
Давайте я вас почую, ми врахуємо, подумаємо, як ми краще, в, в яких напрямках будемо працювати. Врахуємо.
Дякую. Одеса, будь ласка, ще запитання від представників громадськості, громадських експертів.
Добрый день. Я представитель Нижнеднестровского национального природного парка. Одесса — это не только город-курорт, это не только Куяльник, это не только птицы наши местные, мигрирующие, это еще и край рыбальства. У нас очень сложная ситуация. В межах объекта природозаповедного фонда мы вылавливаем порядка двадцати процентов одесской рыбы. Вот этот вопрос до настоящего времени не урегулирован. И я думаю, что без совместной работы с Минагрополитики мы его не решим, потому что часть водоемов э, находится и под управлением Державной агенции рыбного хозяйства, и под нашим. Э, это и вопрос, и просьба урегулировать агенции рыбного хозяйства вопросы промысла в межах объекта природозаповедного фонда.
Как оно сейчас регулируется? Может, как говорится, провести какое-то межведомственное мероприятие, потому что если каждое агентство будет, каждое министерство будет свои интересы отстаивать, а у нас, как говорится, рыбагентство вообще, по-моему, так сказать, бечь в себе в Одессе, по крайней мере. Я пытался до господина Швайки это довести, он был вчера, позавчера в Одессе, но, по-моему, он меня таки не услышал. Спасибо.
Дякую. Можливо, дійсно ми будемо проводити не нараду тільки з лісгоспом, а розширену за участю не конкретних агентств, а в цілому Міністерства А П К, тому що там і лісове господарство, там і земельні ресурси, там і рибне господарство, і ці всі питання. Можливо, навіть будемо запрошувати регіони для того, щоб ми почули всю проблематику, яка існує на місцях. Вже виробили якусь стратегію для подальшої взаємодії. Якщо буде потрібно, будемо це питання піднімати на рівень навіть Кабінету міністрів. Врахуємо пропозицію слушно. Ще за...
Александр Григорьевич, еще вопрос, Коган. Скажите, пожалуйста, пожалуйста, вот, как говорится, кто из руководителей министерства планирует приехать в Одессу в ближайшее время, так сказать, по решению еще проблем? У нас есть проблема Тилигула, это самый лучший, как говорится, чистый, насколько мне известно, водоем Украины, и там масса вопросов, которые не решаются, опять-таки, межведомственных. Планируется ли ваш приезд или приезд министра? Министр, кстати, обещал, как говорится, до мая месяца приехать, но что-то у него опять не сложилось. Пожалуйста. И, как говорится, если кто-то из руководителей, как говорится, Министерства экологии едет в Одессу, то, пожалуйста, вмените ему, как руководитель аппарата, необходимость встречаться с общественностью и журналистами, потому что эта проблемы экологии у нас очень важны и злободневны. А позиция Минприроды, понимаете, если только в таких режимах, как видеоконференция, то этого явно недостаточно. Спасибо. Это мое мнение.
Ну, зрозуміло, що відеоконференція не дає е, повноти е, нормальної взаємодії і е, нормальної діалогу і дискусії. Але я вважаю, що перша е, така відеоконференція все одно хоч дасть перший поштовх і перший результат е, вироблення якоїсь стратегії подальших дій. З приводу е, приїзду керівництва е, в ваш регіон, тим більше літом, звичайно, це питання таке, воно дуже актуальне з одної сторони, але з другої сторони я вам вже озвучив, що є міністр і є я, як один замміністра, керівник апарату, тому питання вищого керівництва, мабуть, трошки проблематичне, тому що є і міжнародні поїздки. На сьогодні нас, наш міністр перебуває в Америці на серйозній конференції і проводить ряд серйозних зустрічей, і на господарстві, скажімо так, поки що тільки я. Але я думаю, на рівні директорів департаментів ми найближчим часом зможемо організувати таку е, поїздку і робочу зустріч, включаючи з громадськістю. Крім того, я знаю, Ігор Борисович хоче ще щось додатково додати. Да?
Е, Да. М, Дякую. Е, Олександр Григорович відповів вже на питання по Держрибагентству, Держлісагентству. Думаю, абсолютно слушна пропозиція. Ми будемо організовувати цю нараду. А от е, у мене питання і, може, пропозиція до все-таки місцевого рівня, до обласної держадміністрації. Те, що можна зараз зробити вже на рівні обласної держадміністрації. Е, З листом роз'ясненням наш міністр звернувся до всіх обласних держадміністрацій, в тому числі до Одеської, в якої він проінформував про існуючу колізію законодавства, яка стосується врегулювання використання природних ресурсів, в тому числі водних біоресурсів. Це полягало в тому, що обласна держадміністрація при існуючій колізії має взяти на себе певну відповідальність. Якщо ми, скажімо так, уже зараз розмовляємо про делегування повноважень від центральних органів до обласних держадміністрацій, це і означає, якби те, що обласна держадміністрація повинна взяти на себе певну відповідальність. І от цей приклад якраз говорить про те, і ті шляхи, які були запропоновані міністром, вони якраз говорять про те, що обласна держадміністрація має розглянути питання підготовки відповідного розпорядження, стосовно, згідно з яким облдержадміністрація буде погоджувати ліміти на використання природних ресурсів, в тому числі рибних, і встановлювати дозволи. Я ще раз хочу підкреслити, питання складне. І Олександр Григорович вже розповідав про те, яким чином воно вирішується. Вже було підготовлено три проекти законів України. На жаль, вони ще не прийняті. Коли вони будуть прийняті, ми не знаємо. Ми вживаємо всіх заходів, щоб вони пройшли. Але жити треба зараз, не можна зупиняти використання природних ресурсів. Тому я пропоную ще раз переглянути.